Біль, страх та обмеження – це три головних чинника, які наразі викликають почуття дуже сильного гніва у людей. Вітаю, мене звати Тетяна Назаренко, я травматерапевтка, і на своїх консультаціях я вчу людей, як долати наслідки сильного стресу та психотравм. І так, поговоримо про те, чому люди зараз відчувають дуже-дуже сильний гнів. Перший чинник – це біль. Ми бачимо зруйновані міста, зруйновані садочки, зруйновані школи. Кожен день читаємо новини про те, що люди дістають поранення, є загиблі як серед цивільних, так і серед військових. І це все в нас викликає дуже-дуже багато гніву. І це є нормальним, і це є природнім, тому що гнів – це є природня реакція на біль. Другий чинник – це страх за власне життя та власну ідентичність. Що мається на увазі? Нема умовно безпечних місць в Україні, будь-коли в будь-якому місці може статися що завгодно, і цей страх також в нас викликає гнів. Що стосується страху за власну ідентичність, що це мається на увазі? Люди втратили житло, люди втратили роботу, люди втрачають свій соціальний статус, втрачають економічний статус, їм потрібно виходити на нову роботу. І оці всі переживання, хто я, яким я буду тепер, чи вдасться мені зберегти те, що в мене було до цих пір, як у особистості. Це також викликає дуже-дуже багато страху, а страх, в свою чергу, викликає гнів. Третій чинник – це обмеження. Ми не можемо вільно пересуватися країною, не можуть чоловіки виїжджати за кордон наразі вільно, є обмеження по фінансам, є обмеження по ресурсам, є обмеження у всій країні, також по економічні, соціальні, і ці всі обмеження також викликають дуже-дуже сильний гнів. Так? Тобто нас ставлять в якісь рамки, і нам це не подобається, і гнів є реакцією на те, що нам не подобається. Якщо зробити резюме цього, то це означає, що біль, страх та обмеження дуже-дуже багато викликають у нас гніву.
Бережіть себе, зберігайте своє фізичне та психічне здоров'я. Наразі наша задача вижити і не просто вижити, а ще й бути здоровими після цього, після цих подій, бо потрібно буде відновлюватися і відбудовувати все. Тож, на все добре, з вами була я, Тетяна Назаренко, травматерапевтка.